З еволюційної точки зору кохання є психологічною адаптацією. Воно стимулює утворення стійких пар, необхідних для виживання та успішного виховання потомства. Психологічні теорії описують різні аспекти любові – від інтимності, пристрасті й зобов'язань за теорією Штернберга до дитячих моделей прив'язаності за Боулбі. Партнери суттєво визначають нашу здатність досягати цілей у житті та професійному зростанні, адже вони формують наше бачення себе і рівень віри у власні сили. Коли поруч є людина, котра задовольняє потребу в прихильності й одночасно відчуває себе надійним захисником, ми відчуваємо себе емоційно й фізично стійкішими, зменшується рівень стресу та покращується загальна тривалість життя. Натомість, якщо партнер емоційно недоступний або не сприяє нашій підтримці, це призводить до деморалізації, виснаження ресурсів особистості й може уповільнити наш особистісний ріст, завдаючи шкоди здоров'ю. Як і чому саме ми обираємо такий тип партнера? Дехто скаржиться, постійно обираю собі якогось. На ці питання відповідають багато теорій. Якщо вам цікаві будуть відео на дану тематику, пишіть у коментарях. Також залишайте там свої думки, що впливає на вибір певного партнера. Це якісь матеріальні речі, тип особистості чи може ще щось. Зараз ми розглянемо пари, які є досить відомими серед поціновувачів сюжетних відеоігор. Ґеральт та Йеннефер. Їхня історія кохання, про яку гравці серії відеоігор «Відьмак» детально дізнаються аж в третій частині гри, починається ще з першої книги Анджея Сапковського, де відьмак, рятуючи чародійці життя, загадує джину бажання, щоб їхня доля з чародійкою переплелася. З того часу, після загаданого бажання, вони і справді зблизилися. Вони тривалий час проживали разом, потім розбігалися, потім знову сходилися і так багато разів. Як би далеко вони не тікали один від одного, все одно вони один одного з часом знаходили. Хто читав книги, думаю, відразу ж пригадає історію із замовленням на золотого дракона, за яким пішла полювати велика кількість людей. У кожного з цих людей була різна мотивація. Хтось хотів заробити грошей, хтось хотів отримати від дракона рідкісні інгредієнти, які б допомогли, наприклад, жінці зачати дитину. Під час цієї пригоди вони зближуються, а пізніше знову їхні шляхи розходилися. З часом призначення Геральта його знаходить, яким була Цірі, і виховувати дівчинку йому допомагала Йеннефер. Дівчинка, на мою думку, їх духовно зближує, так як виховуючи її, вони переживають теплі відчуття, адже вони вдвох не можуть мати дітей.
Також тут варто зауважити, що Йеннефер давно вже мріяла про дитину, але її спроби завагітніти були марними. Проте, як бачимо, мрії справді збуваються, і в її коханого чоловіка з'являється прийомна донька, якій треба матір. У кожного з них складний характер, всі незалежні, схильні до лідерства, але вони щиро люблять один одного, і у них дещо схожа доля. Кожен з них не відчував теплих почуттів від батьків. Геральта ще дуже юним було віддано до Каер Морену. Йеннефер через особливу зовнішність цькували та ображали рідні батьки, і згодом без зайвих пручань батьків її забирає до Аретузи Тісая Девріє. Цірі виховувалася бабусею, так як її батько, Емгир Варемрейс, створив катастрофу на кораблі, де її матір загинула, а сам він зникає, готуючись до правління Нільфгардом. У третій частині гри, граючи за Геральта, ми можемо зробити вибір – бути з Йеннефер, Тріс або залишитися самотнім. Цікаво, який ви вибір зробили? Якій з чародійок віддали перевагу? Чи міг Геральт мати якісніший та більший вибір? Генрі та Тереза. Ці дві молоді людини разом росли та виховувалися в одному селищі, яке має назву Скаліц. На початку сюжету ми бачимо, що Генрі є сміливим, активним та веселим мрійником, який встигає повеселитися з друзями, допомогти батькам та потренуватися на мечах. Також він не пас задніх у відносинах з дівчатами.
На початку гри в нього були відносини з Б'янкою,
служницею в таверні. Вони виглядали хорошою парою, турбувалися один про одного та робили взаємні приємні речі.
Б'янка готувала для Генрі смачні страви,
пригощала його улюбленим рятівним шнапсом. Він, у свою чергу, дарував їй різні прикраси, приділяв увагу тощо.
У Б'янки була вірна подруга яка у порівнянні з нею
Тереза, була спокійною, домашньою та працелюбною. Не дивлячись на це, всередині вона сильна, рішуча та смілива. Це ми можемо простежити під час прогулянки
Терези із Б'янкою,
коли друга йшла до лісу за інгредієнтами. Тереза, не вміючи стріляти з лука, все ж наважується взяти його та допомогти подрузі. Тут ми можемо навіть влучним пострілом збити гніздо, де отримаємо кільце,
яке ми можемо подарувати Б'янці.
Пізніше ми можемо захистити подругу Терези від вовка, який, скоріш за все, є собакою. Після цієї пригоди Тереза повертається додому, де вона є вмілою господаркою та єдиною жінкою в домі після смерті матері. Батько хоче видати дівчину заміж за старого, але статного чоловіка. Дівчина уникає зустрічі з цим чолов'ягою, а пізніше в долю дівчини, як і в інших її односельчан, втручається напад половців на Скаліц. Під час цього нападу багато людей гине,
в тому числі Б'янка,
кохана Генрі. Під час втечі Генрі зі Скаліца він може врятувати Терезу, відволікши половців, які хотіли їй нашкодити, давши їй таким чином втекти. Під час втечі зі Скаліца Генрі отримує поранення, у нього влучили стрілою.
Незважаючи на поранення, молодик все ж дістається до сусіднього Тальмберга та сповіщає про напад половців пана Дівіша, владику Тальмберга. Там Генрі отримав лікування, після чого тікає із замку, так як хотів поховати своїх загиблих батьків. Після повернення до Скаліца він потрапляє в руки бандитів, які на чолі з Коротуном ледь не забирають життя юнака. У ситуацію втрутилася Тереза, відволікши їх, таким чином давши часу на прибуття підкріплення, яке розігнало бандитів. Згодом Тереза забирає Генрі до свого дядька, Мірошника, вмілого шахрая. З цього моменту і можуть зав'язатися стосунки з Терезою. Я так зрозумів, що їй давно подобався Генрі, тим паче вона його добре знала, так як була з ним подругою, а також вона дружила з його дівчиною, яка точно ділилася романтичними таємницями з подругою. Знищення Скаліца їх зблизило. Вони тільки вдвох були поруч із найближчого оточення. Під час прогулянок, подарунків, душевних розмов вони розуміють, що кохають одне одного. Як на мене, хороша пара. Але, мабуть, це як для мене. Вона турботлива, працелюбна, цінує доброту та щирість. Для такої дівчини, я думаю, Генрі не є ідеальним варіантом, так як він часто в подорожах, отримує поранення та може мати інтрижки з іншими статними жінками. Від неї, до речі, ми можемо почути у одній з розмов, що вона і справді кохає Генрі, але його часті пригоди, коли його майже ніколи не буває вдома, її бентежать і викликають сумніви щодо їхнього майбутнього. Вона бачить, що йому це подобається, і не намагається маніпулювати ним, мовляв, обирай, або я, або твої рицарські мандри. Вона навпаки підтримує його та допомагає йому, часом надаючи пов'язки для пригод та улюблений рятівний шнапс. Цікавить ваша думка щодо цієї пари, наскільки вона є реальною в житті та наскільки вона є надійною. Шкода, що в другій частині Kingdom Come Deliverance не показали хоча б кат-сцени до 1-2 хвилин, де ми побачили спільне життя Генрі з Терезою у разі певних зроблених виборів у грі. Артем та Анна. Вперше Артем з Анною зустрічаються та взаємодіють у другій частині серії ігор Metro Metro Last Light. Мельник доручає Артему знищити останнього чорного, який вижив після ракетної атаки на їхнє лігво. Для страховки полковник відправляє з Артемом свою доньку, Анну, яка прикривала його від монстрів на поверхні. Їхня спільна операція переривається тим, що фашисти забирають Артема. Після цього Анна повертається в Д6. Згодом вона зустрічає Артема в храмі Христа Спасителя, але і там їхню зустріч переривають, а саме Лісницький зі своїми воїнами, забираючи дівчину з собою в якості переваги для переговорів у полісі. Пізніше їм все ж вдається зблизитися, і навіть дуже близько, після чого вони відправляються в поліс до полковника Мельника, щоб сповістити про плани Корбута. В останній з трьох частин гри Metro, Metro Exodus, нам показують Артема та Анну як пару, яка живе разом на ВДНХ.
Артем залишається таким же мрійником, якому не сидиться на місці і який завжди собі шукає пригоди. Він часто робить вилазки на поверхню, шукаючи там кращого життя. Артем вірить, що є ті, хто пережив ядерну війну, і хоче з ними вийти на зв'язок. Анна, хоч і видно, що не дуже в це вірить, але підтримує свого коханого та одного разу йде з ним на поверхню, де вони ледь не втратили життя, перебравши багато радіоактивного випромінення та потрапивши на очі Ганзі, яка забирає Анну із собою, а Артема скидують в яму. Пізніше наш герой приходить до тями та рятує свою другу половинку, не без допомоги досвідченого водія, якого кличуть Єрмаком,
Після цієї оказії вони натрапляють на полковника Мельника,
де дізнаються всю правду про життєдіяльність світу. Згодом мрія Артема збувається, і Мельник збирає вірних людей для подорожі на потягу, якому дали ім'я Аврора. Протягом подорожі на першій локації Артем з Анною проводять вже знайому їм операцію. Він йде ближче досліджувати місцевість, а дівчина його прикриває з допомогою снайперської гвинтівки. Під час подорожі, досліджуючи один об'єкт на черговій локації, Анна на хімічному складі пошкоджує свої легені, отруївшись хімічними речовинами, що призводить до появи частого кашлю. Згодом Анна потрапляє до рук канібалів, де за головного виступає навіжений лікар, який під час аналізів дівчини заявляє, що вона смертельно хвора. Літом, у день весілля однодумців на Аврорі, в Анни під час застілля трапляється напад кров'яного кашлю. Надія на те, що Анна виживе, дуже маленька,
але на Аврорі з'являється інформація,
що можна знайти ліки, які її врятують. Далі їхня подорож міняє свій курс. Вони їдуть туди, де свіже повітря та можна здобути ліки. Не дивлячись на смертельний рівень радіації у тому місці, де знаходяться ліки, Артем з її батьком здобувають їх, не дивлячись на великий ризик самим загинути. З допомогою долі Артем знаходить ліки. На подальшу долю нашої пари може впливати перебіг подій та наші вибори під час гри. Тому, хто хоче щастя для наших героїв, не нехтуйте допомогою іншим. Як на мене, одна зі зразкових та ідеальних пар, які можуть бути у людських стосунках. Можливо, автори не захотіли показувати їхні недоліки, які є у всіх, але з того, що особисто я побачив, мені ця пара сподобалася. А ви залишайте свою думку в коментарях під відео, чи справді пара Артем-Анна така ідеальна, як здається на перший погляд. Що ж, як бачимо, пари зближаються та стають зразковими, долаючи разом труднощі, допомагаючи та підтримуючи одне одного. Треба, щоб кожний робив свій внесок у стосунки, роблячи все можливе для спільного зростання, використовуючи свої сильні сторони та працюючи над своїми недоліками. Всім дякую за увагу. У коментарях під відео пишіть, що спільного було у цих парах, що їх разом тримає та чому вони вирішили бути разом. Якщо вам цікаво, можна було б детальніше розібрати згадані пари, наприклад, з однією або кількома психологічними теоріями та разом прийти до висновку, чому вони разом та що цьому сприяє, які для цього передумови.